Привіт, друзі! 25 липня, третій день, як боремося зі бур'яном. Ось таку компостну кучу я зробив тут. Оцей бур'ян, який був вище мене, колючки там і це все я в кучу скидав. Огірочки збираємо, врожай хороший. Зараз покажу, що там на городі. Так, морква тут в порядку. Огіркам, як бачите, ще треба дати раду. Тут така щетина після дощу і ще дощ обіцяють на сьогодні, на завтра. Тож уже щось дує, уже щось блищить, гримить. Зараз бігенько зніму, вам покажу. Кавунчики в канаві чотенько, але ще немає толку. Тут цибулю прибрали, все пересапали, там де арахіс був, теж пересапали. Гірчицею засіяв, побачимо, що буде. Так, тут ручним культиватором пробігся сьогодні і сапкою трошки, вже третій день ми боремося. Щетина така була, дай Боже, із лободи, із щириці. Так, там кабачки все пересапано, все чисто. Зараз покажу. Ось тут ось морква, рядочок. Дві чи три штучки у мене вилізло, далі нема нічого. Коротше, ну, все там новий щавель поліз. Щавель все-таки виріс, а то я два рядочки садив салату і третім завершав. Часник, я його взагалі загубив, де він тут. Ну, залишили на мілку. Там, де арахіс був, ну, пусто, виходить. Арахіс зовсім геть струх, а оце в мене два рядочки укропу і два рядочки бурячку. Отак повилазили. Все це вже пересапано, де була цибуля, ще трошки бачу, є де допрацювати. Тут ось такий укропчик гарний повилазив і бурячок де-не-де. Ось як бачите, не знаю, щось буде чи не буде. Квасоля пішла. Тут десь рядочки <laughs> якісь з морквою, редькою, ну не знаю, що, щось може знайдемо. Картопля відцвіла, вже лягла, від помідорів Викопую, це самий ранній сорт. І буде ось так чітко підходить до помідорів. Вони, звісно, розляглися. Ті, які один до одного посадив, близенько стоять, бачите, я їх не пасинкував, не брав, не видаляв пасинки. Тут пасинки повидаляв, все розляглося, щось підв'язував, ще руки не дійшли, бо боремося з бур'яном. А це ось моя плантація перців. Коротше, жінка їх нормально так, як TikTok каже, убирає квіточки, десь не убрала, десь убрала. Де побирала, то вони вже більше аж за пояс як. І такі перці гарні там. Де не прибирала оці цвітки середні, то кущики маленькі. Так що, ну, поки що результат чекаємо, а так скажу, годний чи не годний лайфхак в кінці. Кукурузка попіднімалася, не знаю, щось з неї виросте чи нічого не виросте. Ще між рядами десь падалішня картопля з того року, то повиростала, то і ще буду потім копати. Просапали, все, порядок, все чистенько. Ось гарбузи в кукурузі. Очень клас. Ось тако було, ось так стало. Ще допрацювати сапкою, бо це я з ручним культиватором побігав тут. Гарбузи отак гарно межу взяли. Оце по межі бігаю час від часу, щоб вони там не перебігали у пшеницю. Пшеницю зберуть, тут перекошу і на межу зложу. Так що, ну, а що робити? Так зорали. Щось таке, наче на дощ надвигається. Такі якісь цікаві хмари, блискавка, грім гримить. Зараз бігенько б доснять вам. Ось такі перці ховаються. Але ще дозрілих таких гарних немає. Там вон вінні-пухи такі кругленькі. Так, помідори де-не-де вже починають набирати колір, але ще щоб так поїсти, не наїлися. А щоб продавати, так ще дивлюся, люди сьогодні вже повиставляли, продають. Але у нас ще вони зелененькі. Десь попідв'язував, десь ні. Ось мої перці гострі. Капуста рання вже тріскається, нема кому доїдати. Так. А тут ось табак вирощую, можна буде потім використовувати від шкідників. А це капусту ми отак зрізали і ще нові ростуть. Залишаємо одненьку, нехай може щось, якийсь качанчик набереться. От так. Там десь бурячки. Ось тут бурячки повилазили, червоні столові. Ось помідорчики такі, колір набирають, всякі різні є.
Повилазили дині. Не знаю, скажіть, щось буде з них ще. А з цієї сторони кормові буряки оці білі. А це ось від кукурудзи так гарбузи кашовики рядочком посадив. Надіюсь, що з них получиться. Бо з цієї сторони по межі кашовики, які посадив, вони вже великі, вже гарбузи зав'язалися. А тут ось тільки-тільки повилазили. Тут уже от такий баштан, це що в землю сіяв. А там ось один кавунчик такий гарний вже виріс. То, що сіяв землю, саме перший такий гарний кавунчик, який зав'язався, єдиний поки. Ну, а там все заростає гарбузами. Ось така гарна гудина. Ось там піднімалися ще. Люцерна теж трошки вилізла. Ось така ще плантація в мене із табаку. І ось тут малися от рядочки будуть із буряком кормовим. Ну, чекаємо, що буде. А так, ну, гарбузи гарно попрокидались, вже класно. Оце я не думав, що гарбузи прокинуться, і табак посадив поверх гарбузів, то і гарбузи прокинулись, і табак росте. Ну, нехай, одне другому поки не мішає, а якщо мішатиме, ось буде як з тим. Ну, ось люцерна. Десь взялося нормально, а десь взявся просто бур'ян, коротше. Пішов туди до гарбузів. Ну, вон там груша, абрикоса і ще одна груша. Горіх мій. Туди давно не заходжу, позаростало трошки, бо на все не вистачає часу. А то в мене оказалась слива. Наливається, подивимося, що буде. Там на абрикосі теж одна абрикоска знайдена була. Яблунька, сливи, коротше, вже все наливається. Не знаю, скоро побачу. Так, ось тут редька чорна, кабачки самосіянці і ось рядочок помідорів. Вони зав'язалися, але я їх не пасинкував. Ну, не знаю, що буде, те буде. Поки ще не бачив, чи там щось стигне, чи ні. Я їх садив трошки пізніше, ніж ті, що перші вам показував. Тут капуста пізня, дуже її притулив одну до одної, не думав, що вона так вимахає. Ну, не знаю, щось буде. А тут кавунчик ось в цибульки був, сам засіявся з того року. Ну, побачимо, теж цікаво буде, чи смачна буде ягода. Тут оце теж самі насіялись по собі кабачки і доволі таки непоганий врожай. Мені подобається.
Тут гарбузи, кашовики так в садочок лізуть, нехай вони прикривають, трошки лободу пізніше приберу, бо на все не вистачило часу. І люцерна з цієї сторони. Ну, коротше, отак виглядає город зараз. Отакі діла. Ось так вид зверху на мою грядку на даний момент. Зараз очікуємо ще дощ і побачимо, що буде далі. Чи зійде там гірчиця, як ви думаєте? Чи вийде якісь толки з тих бурячків і моркви, яка повилазила тільки-тільки? Чи чимось можна пересіяти це пусте місце? З тієї сторони я ще гірчицю не засівав. Підскажіть, будь ласка, хто що скаже, буде цікаво послухати вас, почитати коментарі. А ось такий гарний вид з іншого боку. Стоїть мій базар, продаю картоплю, кабачки, огірки, капусту, фікуси. А ось мій врожай цибулі. Мені як мінімум подобається. Нам вистачить. Так, тут ще не косив, але вже проситься у дворі. Проситься косить. Так, там вишеньки прийнялись і трошки ожив наш персик. А тут вишенька раз і два, вони пішли в небитіє, бо вони засохли. Горіхи на місці, кукурудзина вимахала, хай собі росте, чоб ні. Тут уже такі от хащі. О, гримить. Там штафетину знайшов, але проволоки ще не знайшов. Яблунька конкретно похилилася, так нормально на ній нагрузилося яблунь в цьому році. Так, наша клумба. Це мої фікусята. Обожнюю такі робити переплети. Таким займаюся. Це моє хобі поки. І гранат там є. Так, у сусіда тут купа мульчі. Трошки згодом, як вивільнюсь, позбираю. А в мене вже шар мульчі трошки падає, але більше бісить те, що не змульчоване, і там такі нормальна зелень росте, і дуже важко збирати. Ух. Так, там вообще порядок, ще нічого не постигло в тих помідорах. Тут травичка вже так заросла, що треба б і по той во цей во. Ну, побачимо, як мене на що часу хватить. Тут все так гарно похилилося, яблучка поналивалося. Вже оці червоненькими стають. Що це забув? Джонатан, по-моєму. Грушки сипляться, ми їх собираємо, коровки віддаємо. От такі справи. На самосіянцях от такі помідорчики. Там теж зав'язуються, але стиглих ще немає. Ще є трошки малинки, але Молоді паростки де-не-де появились, так що ще будемо осінню структурувати ці рядочки. Виноград біля хати вже ось так зав'язався. Під виноградом самшитик і мої лімончики, апельсинчики, бігонії, ті, хто не люблять сонця, бо на лимонах після того, як вони на сонці постоять, отакі сонячні опіки на листочках. Нічого, я їх розсадив недавно, самшитики. Я думаю, буде все їм добре тут. Хтось виживе, хтось не виживе, але вже якийсь показується результат. Цікаво, куди їх потім зимою діти. Я, мабуть, в цьому році не встигну ще теплицю зробити, але щось буду для них видумувати. Дякую за увагу, дякую за підписки, ставте лайки, коментуйте. А, до речі, ось ця штука must have all. Хто має город, коротше, це така ручний культиватор, дуже класна штука, така річ незамінна в господарстві. Тепер я його спробував і теж хочу спробувати вже власний. Так що збираю на культиватор, якщо хто хоче долучитися, скиньте на BuyMeaCoffee чи на карту, буду дуже радий. Всім дякую за увагу і щасливо. Пішов дощик, траншейка працює, <laughs> мій перформанс працює, все йде в малинку. О, гарно поливає дощик. І блискає так, зараз вам бігенько зніму і тікаю. Ой, гарно заливає. І якраз тільки впорався, бур'ян збив. Ух! Ура! <laughs> Клас!